Ми бачимо особисті речі, які належали Маркіяну Паславському. Це військова форма, захисний шолом і от такий рюкзак.
Екскурсовод Сергій Дайнеко показує речі Маркіяна Паславського. Чоловік народився у С Ш А у сім'ї українських емігрантів. Після проголошення незалежності України переїхав до Києва та став бізнесменом.
Ця частина експозиції присвячена подіям на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року. Маркіян Паславський був активним учасником тих подій. На цьому фото ми бачимо його на вулиці Інститутській. І е, саме цей шолом, в якому він зображений на фото, ви можете бачити у цій вітрині.
Коли почалась війна на Донбасі, Маркіян, який був мільйонером, став добровольцем батальйону «Донбас».
Ось цікаве фото. Е, військовий батальйон «Донбас», е, ну, серед них Поплавський, переходять дорогу е, у місті Курахове. От.
Паславський воював під Іловайськом. Там у серпні чотирнадцятого Україна втратила понад триста п'ятдесят військових. Частина з них, серед яких і Маркіян, загинули під час виходу з міста. Чоловікові було п'ятдесят п'ять років.
Нібито мав бути створений зелений коридор для виведення українського угруповання з міста. Росіяни е, слова не дотримали. Під час виходу з оточення цим зеленим коридором е, українські військові були розстріляні.
Передали експонати батьки та побратими Маркіяна. Виставка «Нью-Йорк-Іловайськ. Вибір» мандрівна. Її вже показали у чотирьох містах України, розповіла Ольга Сало, заступниця генерального директора Національного музею Революції Гідності.
Для нас дуже важливо, щоб якомога більше міст, якомога більше людей побачило цю виставку, дізнались про Маркіяна Паславського, перейнялися цією історією, тому що це історія, яка є важливою сьогодні для українців, важливою в умовах, коли ми продовжуємо боротись за свою незалежність, продовжуємо відстоювати свою територіальну цілісність.
На відкриття прийшов й Ігор Ісаєнко.
Все вражає. Бо мені ближче було, от, зрозуміло, душа болить за, за цю частину, яка от нам нагадує про події на, на Майдані, бо я також був учасником цих подій і в Харкові.
На виставці є книга відгуків.
Ну, хтось підписав: Крим та Донецьк – це Україна.
Відвідати виставку в історичному музеї можна буде до кінця вересня. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.